Друзі, батьки мені вже показали, що в Одесі і в Україні погода значно покращилася і взагалі вже тепло і сонячно, тож в дію мали піти що? Правильно, сонцезахисні креми. Сьогодні ми з вами розберемо, що таке санскріни і на що воно вам взагалі потрібно. Покажу вам санскріни в різних цінових сегментах, котрі не будуть відчуватися на шкірі як плівка, і взагалі декотрі можна наносити замість зволожуючого крему. Погнали! Нащо нам санскріни кожного дня? Як ви, можливо, знаєте, нам потрібен захист від променів двох, двох типів. Це U V A і U V B промені. дев'яносто п'ять відсотків U V A променів досягають землі. Ці промені, вони не залежать від хмарності, від погоди, від того, де ви знаходитеся. Тобто я б назвала ці промені такими пасивними променями. Це ті промені, що проходять через вікна і через хмари. Ці промені провокують зморшки, пігментацію, втрату еластичності шкіри і взагалі усе, що пов'язано зі старінням шкіри. U V B променів досягає тільки п'ять відсотків землі. І їх інтенсивність вже залежить від сезону, де ви знаходитесь, тобто локації і часу. Ці промені погано проходять через хмари і скло, але вони безпосередньо руйнують Д Н К ваших клітин. Тобто сонячні опіки, засмага, рак шкіри – це усе в більшій мірі дія U V B променів. Кількість U V B променів ми можемо відстежувати у додатку погоди, тобто він називається U V індекс, і він трошки нижчий від самої погоди, тобто десь ось тут. І якщо цей U V індекс вищий від трьох, то ви обов'язково наносите сонцезахисні креми. Про U V C промені ми поки не будемо говорити, бо, бо дякую Боже, просто немає сенсу поки що. Маю надію, що і не буде. Щоб вам легше було запам'ятати, у нас є U V A як A як aging, тобто старіння, і U V B як burning, як опік. Але обидва типи променів визивають як рак шкіри, так і старіння, і усе, що з цим пов'язано. І для того, щоб показати вам, що застосування S P F дійсно не фігня, то подивіться на ці приклади. Ось ця жіночка, вона наносила S P F тільки на обличчя. Ну і ви бачите, що сталося з її шкірою. А ось близнюки. Один з котрих наносив S P F, а другий ні. Ну, я думаю, є над чим задуматись. Отож, перейдемо до вибору сонцезахисного крему і що нам важливо знати при виборі його. Перше, і це текстура. Ви повинні хотіти наносити цей крем, тому що логічно, якщо він буде слизький або жирний, ви не будете хотіти його наносити і будете завжди його уникати, а це дуже важливо. Друге, це широкий спектр захисту. Тобто, щоб сонцезахисний крем захищав і від U V A, і від U V B променів. Іноді може бути написано, що це broad spectrum, тобто це значить, що він захищає і від U V A, і від U V B променів, Або ще може бути написане P A і декілька плюсиків. Щоб вам легше було запам'ятати, P A відповідає за захист тільки від U V A променів. Тобто, чим більше там цих плюсиків, тим більший фактор захисту. А S P F захищає від U V B променів. Третє. Мінімальний показник S P F, тобто Sun Protection Factor, повинен бути мінімум тридцять. Тому що менше просто взагалі немає сенсу брати. І чим більший цей показник, тим краще. Четверте. Вологостійкість. Дійсно дуже класно, якщо ви знайшли водостійкий або вологостійкий S P F, тобто котрий буде стійкий до поту або вологи. Ну і п'яте, щоб, в принципі, він підходив для вашого гаманця, тому що ви повинні увесь час користуватися їм і купувати. Тобто це не повинно affect ваш гаманець. І ще одна річ, на котру я хотіла звернути увагу. Наприклад, у вас на тональному кремі написано, що у вас там S P F тридцять, а на сонцезахисному кремі написано, що там п'ятдесят. Але це не значить, що ось ці фактори S P F, вони додаються. Це не значить, що буде вісімдесят. Це значить, що буде п'ятдесят. Все, запам'ятали. Які існують типи сонцезахисних фільтрів? Є органічні, тобто це хімічні, і мінеральні, це фізичні. Якщо ви власниця алергічної, чутливої, реактивної шкіри, ви вагітна або хочете використовувати на дитині, то ваш вибір – це мінеральні санскріни. Вони більш безпечні. Отож, нарешті, вибираємо креми. Усі креми я використовувала, але дуже багато з них просто у мене вже немає, що показати вам. Перші три – це мінеральні санскріни. Перший варіант – це від бренду Skin тисяча чотири, і це їх рідкий сонцезахисний крем. Там трошки більше пакування, і він досить рідкий, тобто його набагато легше розпроваджувати по шкірі. Другий варіант – Thank You Farmer Sun Project Water Sun Cream. Дуже класні взагалі у цієї фірми санскріни, і взагалі зверніть увагу на них. Третій варіант, і це взагалі просто улюбленець усіх, це від Etude House, і він дійсно дуже класний. Далі переходимо до такого міксу, там де будуть і мінеральні, і деякі мінеральні з органічними, але усі вони ідеально будуть підходити для комбінованої, жирної, сухої шкіри, вони просто супер. Я не буду вам показувати Beauty of Joseon, тому що він дійсно класний. Якщо ви хочете його брати, беріть, він просто супер і додатково ще класно зволожує шкіру. Другий, мій просто майже найулюбленіший з усіх, це від Isntree. Він не залишає плівки на обличчі, він не білить, просто клас. І це бюджетний. Наступний бюджетний від, увага, Eveline. У них є два варіанти. Один зелений, один з вітаміном С. І цей з вітаміном С, котрий взагалі позиціонує себе типу як крем, але з S P F. Класний крем, але Мені здається, що там немає P A. Не захищає вас від усіх типів променів. Цей санскрін кращий на зиму. І наступний – це від Міші. Дуже класні взагалі у них санскріни. Усі, просто майже усі. Що вельветовий, що цей, що рожевий, що голубий. Просто супер. І, увага, доступна ціна. Наступний, котрий я теж дуже покохала, і він мене дуже сильно здивував, ви його можете купити на iHerb, це від бренду Klavuu. Дуже класна текстура, і я б сказала, що це така собі заміна Beauty of Joseon. Один з моїх просто майже найбільш улюблених це теж знову Skin тисяча чотири, але це вже зволожуючий санскрін. Санскрін просто топ. І так само зволожує, як Beauty of Joseon. Наступний дуже легкий, ідеально буде підходити для жирного типу шкіри. Це від Tocobo. Він дуже рідкий, але дуже легкий. Клас! Наступний санскрін – це останній серед корейських санскрінів, і він буде супер підходити для сухого типу шкіри, тому що він сяючий. Він реально дуже сяє і він неймовірно виглядає на шкірі як база під макіяж, якщо ви любите сяючий макіяж. Наступні два – це японські, і вони будуть останні серед санскрінів. Перший – це Skin Aqua. У нього, в принципі, немає якогось там, якоїсь там назви, і у Skin Aqua усі сонцезахисні креми класні. Про нього я розповідала у пустих баночках. Якщо ви ще не дивилися, то запрошую подивитися. Я, до речі, люблю той санскрін від Skin Aqua, котрий зелений, бо він класно вирівнює тон шкіри і, ну, взагалі, одразу така собі база під макіяж. Наступний – це Biore Athleism. Чому я саме вибрала цей санскрін? Тому що це санскрін нового покоління, це сонцезахисні креми на новітньому типі фільтрів. Тобто ці фільтри захищають набагато довше, і його не треба оновлювати так часто, як інші. І вони говорять, що взагалі цей фільтр захищає протягом восьми годин. Я не перевіряла, але працює реально класно. І зараз дуже швиденько порозмовляємо про поновне нанесення сонцезахисного крему, тому що це дуже важливо. Я не являюся фанаткою пудр або кушонів, тому що ви не нанесете достатню кількість пудри або кушону, щоб поновити цей фільтр. І тому я являюся прихильницею сонцезахисних спреїв або містів. Перший, котрий ви можете завжди мати з собою і покласти його до сумочки, це La Roche-Posay. І він невеликий, він зручний, він нічого не робить з вашим макіяжем і плюс до цього всього поновлює фільтр S P F. Другий, я теж його люблю використовувати, наприклад, коли я запізнююсь десь і у мене немає можливості або часу нанести на початку сонцезахисний крем, і я наношу цей спрей замість усього. Рахую до десь тридцяти, так, раз, два. Роблю щось таке, тому що якщо ви нанесете просто так, то цього недостатньо. І це спрей від джі ем Solution. І класніше, як для мене, це блакитна версія. Останні два – це японські. Перший від Kose і другий від biore. Kose Suncut ю ві Protect Mist S P F п'ятдесят і biore ю ві Athleism Protect Mist S P F п'ятдесят плюс P A плюс плюс плюс. Це ось та сама серія Athleism з новітньою технологією фільтрів. І останнє, про що ми поговоримо, скільки ж треба наносити цього санскріну і як часто його треба поновлювати. Запам'ятайте, два пальці або три пальці, щоб вистачило ще на шию, або чайна ложка. Поновлювати треба кожні дві-три години, і ви можете ще, до речі, використовувати сонцезахисні стіки. Якщо ви хочете відео про сонцезахисні стіки або ще якусь інформацію, то напишіть коментар, і я зроблю таке відео. І останнє, не забувайте, що сонцезахисні креми треба змивати або олією, або бальзамом, або двофазним засобом, або міцелярною водою. І це, в принципі, все на сьогодні, що вам треба знати про сонцезахисні креми. І я буду дуже рада побачити ваші коментарі, чи вам було цікаво, вподобайку. Якщо ви не підписані на канал, то підписуйтесь, тут буде дуже багато ще чого цікавого. І це мене надихає створювати новий, класний і якісний українськомовний контент. Тож, до зустрічі! Бізу!